Вітаю вас! Лідер євроспільноти мадам Фотерлай. Да, дуже цікава жіночка. Офіційно заявила, що євроспільнота в 2023 році виділить Україні 18 мільярдів євро. Це вже рішення. Ні, там дійсно вона бюрократична структура, але якщо вже прийняли рішення, будуть. Це десь, ну, приблизно 1,2 в місяць. Тобто вони не зразу 18, по кусочку. Да. Що це за гроші? Ці гроші можна буде використовувати для виплати пенсій. Ні, це дійсно, я вам просто пояснюю, на яких умовах дають. Це так звана макроекономічна стабільність. Тобто дали євро, да, відповідно Міністерство фінансів отримає, це Міністерство фінансів України отримає. Потім цю валюту можна продати на міжбанку, без проблем. Ніяких там додаткових прохань, дозволів не треба. От хоче Міністерство фінансів, продав. Що значить продали? Продали євро, отримала гривню, і цю гривню прийшла куди? Правильно, <laughs> держбюджет. Тобто фактично це гроші, за допомогою якого будуть фінансувати дефіцит державного бюджету. І ще раз наголошую, пенсії? Да. Зарплата бюджетників? Да. Ремонт, ну скажімо, України? Да. Тобто ці гроші можна використовувати. Їх не можна на що використовувати зразу. <laughs> Да, їх, наприклад, не можна використовувати на підняття зарплати президента України. <laughs> Не можна. Ну, фактично їх не можна використовувати для якихось, ну, нового будівництва. Теж не можна. Ні, ремонтувати можна, але якщо ви скажете, давайте побудуємо космодром. Ні, не можна. <laughs> Не можна, однозначно. Тим паче звертаю вашу увагу, от вони виділяють, але там, скажімо так, і перевіряють. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, існує така система контролю, причому доволі дотошна, я вам зразу говорю. От знаєте, ви, якщо ви ругаєте бюрократів, ви не знаєте європейських бюрократів. Це повіситись раз 10. Ні, я вам зразу говорю, от я колись, ну, мав справу, ви не уявляєте, це, знаєте, ну, зараз та ладно, там якась ще електронна, а раніше папірчик, папірчик, до папірчик, і ще, ти от прозвітувався, все. Вони перевірили, ні, причому дійсно, от ти прозвітувався, не перевірили. Якщо ти навіть допустив якісь, ну, помилки, знаєш, таку технічні, ні. Вони знайшли, виправили. Ну, думаєш, ну все, слава тобі, Господи, слава всім. А дудки. Ні, да.
І ще одна перевірка. У них така політика, що от ці, які дають гроші, вони не мають права перевіряти. Ці, які перевіряють, не мають права давати гроші. А посередині ще, які просто перевіряють, і які, ну скажімо так, не залежать ні від тих, хто дає гроші, ні від тих, що перевіряють. Тобто, знаєте, ще третя сторона, і якщо вони побачать, що перевіряючи поганенько перевіряли, ой-ой-ой, вам перепаде, перевіряючим, а вам ще більше. А, що ж робити? Тому дійсно, всі грошей, скажімо так, щось вкрасти нереально. Це одна з причин, чого, ну скажімо, за часів Януковича, Порошенка, Кучми, не дуже ці гроші долюблювали. Приговорила, знаєте, ну дійсно, дійсно, не заперечую. Ну вже гроші прийшли, а вкрасти неможливо. Ну дійсно, <laughs> там така ситуація. І да, ці гроші якраз і підуть. Багато це чи мало, ну дивіться, візьміть мільярд, ну ви самі розумієте, на сьогоднішній момент це приблизно 40 мільярдів гривень, ну, якщо євро. Ну, який буде курс в наступному році, я не знаю. Та й ви теж не знаєте. Тому, да, буде якраз сума така. Звичайно, що хотілося б більше. Не заперечую, хотілося б ще більше. Ну, скажімо так, дирку держбюджету по пенсіям закрив. Це я зразу закрив, да, там закрив. Тим паче там є другі ще там джерела, да, дійсно, ну, пенсії не зростуть. От це ж ситуація теж така. Давайте піднімемося. Більше. О, якщо б вони б не 18, а 38 дали, можна було підняти пенсію. Але, на жаль, при таких грошах тільки залишить. Ну, така от ситуація. А ви що думали?